День. Мене звати Карнафель Олег Дмитрович, лікар-хірург. Зараз я буду демонструвати, як йде видалення травмованої папіломи параорбітальної області. Пацієнт вже ходить з папіломою приблизно більше 20 років, але травмує її, і тому відповідно її потрібно убирати. З допомогою лазера ми проводимо його видалення. Зараз ми робимо місцеву анестезію для того, щоб пацієнт менше жмурився і можна було спокійно удалити. Використовуємо ми діодний лазер. Йде видалення папіломи. З помощью діодного лазера. Вот и все. Вот произошло видалення травмованої папіломи параорбітальної області. Дякую за увагу.